Доброго дня, верніше, доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Сьогодні понеділок, на жаль, сьогодні стандартного цього огляду судової практики не буде, а зараз ми поговоримо про виїзд жінок за кордон. Що ж все ж таки очікується з першого жовтня, які мої думки з цього приводу і які документи були прийняті Міністерством оборони щодо цього питання, а також Держприкордонслужбою, як вона намагається і буде реагувати на це питання. Тому не перемикайтесь, можете авансом ставити вподобайки тут під відео. Під відео також будуть посилання на ті документи, на які я буду зараз, про які я зараз буду говорити. І підписуйтесь на канал, не забувайте. У разі, якщо є можливість, можете стати спонсором каналу. Тут знизу також є посилання, також допомогти відповідно благодійному фонду, який я очолюю, який допомагає громадянам України. І так, поїхали. перше жовтня вже не за горами. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня. В кінці тижня, фактично в суботу, буде вже той час Ікс, до якого, з якого всі говорять, що ніби будуть забороняти виїжджати жінкам також за кордон. Що з цього приводу можу сказати? Як зараз відбувається ситуація? Міністерство оборони, як я вже говорив, тут зверху я розміщу відповідне відео, і знизу я дам посилання на той наказ. Міністерство оборони також все ж таки підписало наказ міністр оборони Олексій Резніков стосовно того, що от той обов'язковий облік, обов'язкова постановка на військовий облік, який був передбачений ще з листопада минулого року, фактично буде впроваджений не з першого вересня дві тисячі двадцять другого року, а з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Однак як це вплине на виїзд за кордон? Тому що це питання на сьогоднішній день найболюче. Його почали задавати ще фактично з вересня місяця, спочатку, навіть серпня місяця. Я всім говорив, можете подивитися ці відео, що давайте почекаємо за тиждень до цієї дати, будемо розбирати, що з цього буде. Я думаю, що на цьому тижні це буде ще не останнє відео. І так, поки Державна прикордонна служба мовчить. Ми направили відповідні запити туди. Я думаю, що ми отримаємо, тому що, як ми бачимо, на, в кінці минулого тижня щодо студентів, речник голови Державної прикордонної служби зазначив, що є рішення військового керівництва, ну, я так розумію, військово-політичного керівництва стосовно заборони виїзду всім студентам за кордон, не дивлячись на те, які документи в них будуть на руках, у зв'язку з тим, що ніби дуже велика кількість документів є підробленими. Що ж буде з жінками? Насправді ми бачимо, що це все поза законом. Крім того, сьогодні, верніше не сьогодні, там на днях також є така у нас пан Арестович. <clears throat> Сьогодні, до речі, його день. Чому, можете подивитись в моєму телеграм-каналі, який день сьогодні взагалі, що сьогодні за міжнародні праздники. Я так розумію, що сьогодні його день.
безпосередньо. І він зазначив, що фактично, що ж виїжджати за кордон, у нас п'ять з половиною мільйонів осіб, Росія робить мобілізацію, нам потрібно буде підняти всю армію, всі студенти повинні воювати. Я так розумію, що це робиться як і радник, так і безпосередньо цей пан, Міжнародний день якого сьогодні відмічається, фактично зробили такі вкиди в суспільство для того, щоб подивитись на реакцію, чи буде якась бурна, жахлива реакція, чи всі ж знову ж таки промовчать. Поки ми бачимо, що всі мовчать. Поки це стосується декількох сотень студентів, які дійсно навчаються за кордоном і які фактично потрапили в дуже неприємну ситуацію, що їм прийдеться втратити ті кошти, які вони заплатили за своє навчання. При цьому дуже багато студентів навчається не на першому курсі, вони навчалися і раніше. Просто так стала ситуація, що вони поїхали додому, і тут неочікувана війна, за яку, як виявляється, знали ще за півроку, але нікому нічого не сказали. Ну, це буде окрема ситуація. Тому, що ж стосується жінок, повернемось до жінок. Чи буде заборонено з першого жовтня виїжджати? Я думаю, що ситуація така. Ті, хто знаходяться жінки зараз за кордоном, я би радив би все ж таки почекати. Не повертатись у разі, якщо вам дійсно потрібно перебувати за кордоном, це пов'язано з життям, здоров'ям ваших близьких, з вашою роботою, тому що надалі не виключається факт, тому що ми бачимо, що все робиться поза законом, що з першого жовтня так і буде заборонено виїзд жінок за кордон, вигадують якісь документи, якісь дозвола. Ну, у нас люблять вигадувати те, чого нема в законах. Як я вже неодноразово зазначав, у нас в законі нема заборони виїзду взагалі за кордон, тим більше це можлива заборона тільки там в двох випадках. У разі, якщо потрібна віза в країну і у вас її нема, в яку ви їдете, або у разі, якщо навіть в трьох випадках, або у разі відсутності проїзного документа, тобто паспорта для виїзду громадянина України за кордон, і третій, у разі, якщо вам заборонено виїжджати за рішенням суду чи от приватного виконавця, у разі, якщо там є заборгованість за аліментами. Більше інших підстав заборонити вам немає. Вони всі чітко передбачені в законі. Що стосується постанови Кабінету міністрів, там також нема заборони виїзду чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон. Тому, з огляду на те, як діє сьогоднішня влада поза законом, я вважаю, що вони грубо порушують закон і ще насміхаються, ще дають змогу прикордонникам знущатись з громадян України, замість того, щоб дійсно дотримуватись в ці непрості часи законів. Я думаю, найближчим часом все ж таки суди стануть на сторону громадян і доведуть, як це сталося з незаконним примушуванням до безпосередньо вакцинації, що стало наслідком відсторонення осіб до роботи, що це незаконно, тому що цього в законі немає. Тому я раджу ще трохи почекати тим, хто знаходиться за кордоном, ті, хто планує за кордон, не відкладайте ці свої поїздки. І я все ж таки вважаю, що не вистачить сміливості е, жінками порушити норми законодавства, тому що жінки у нас в Україні більш активні, ніж чоловіки. І я думаю, що у разі, якщо жінкам дійсно заборонять виїжджати за кордон, то прийдеться все ж таки збирати кошти і ремонтувати декілька прикордонних переходів, тому що <clears throat> незаконні дії прикордонників, я думаю, що ніхто виконувати не буде, будуть робити саме за законом. З огляду на всю цю ситуацію, що сталося, я все ж таки, якщо це побачать наші правоохоронні органи, це побачать очільники нашої держави, я звертаюся до вас також. Будь ласка, дотримуйтесь норм закону. Якщо ви хочете заборонити, приймайте закони. Однак пам'ятайте, що заборона виїзду за кордон з власної країни суперечить навіть нормам Конвенції про захист прав і основоположних свобод. Якщо ви хочете вийти з цієї конвенції чи там тимчасово її призупинити, як це робили в Турції, як це зробили в інших країнах, де відбуваються військові дії, ви можете це зробити. На сьогоднішній день, поки це не зроблено, забороняти виїжджати за кордон громадянам своєї країни – це порушення як конвенції, так безпосередньо і Конституції України. Навіть не дивлячись на те, що це можливо зробити пересування, обмежити людей, але покидати свою країну ви не можете нікому заборонити це робити. І всі це прекрасно розуміють, тому наразі от бояться навіть прийняти з цього приводу закон, є чотири законопроекти. Тому ще раз, наші дорогі жінки, якщо ви потрапили в таку ситуацію, для вас це дуже принципово, то поки залишайтеся за кордоном перше. Друге, ті, хто планують, можете їхати за кордон, я думаю, що все ж таки не наважаться. Хоча я думаю, що до кінця тижня, ще, може, середу, четвер, ми почуємо деякі пояснення, може, ми отримаємо вже відповідь на свій адвокатський запит, і я його обов'язково розміщу, стосовно того, чи є відповідні накази військового керівництва стосовно заборони виїзду жінок за кордон, які не є медиками. Нагадаю, що медики вони і до цього часу також було питання щодо постановки на їх облік, однак яким чином їх обліковують наразі на кордоні, це ще не зрозуміло. Чи перевіряють дипломи, яким чином вони можуть це перевіряти, це дійсно можливо зробити, однак чи зроблено це, нікому невідомо. Поки на всьому все. Якщо вам потрібна буде допомога стосовно судового вирішення цього питання, саме в правовому полі, звертайтесь, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Переможе Україна, переможе весь світ. А в Україні обов'язково переможуть права людини, і ми разом з вами будемо пишатись тим, що в Україні дотримуються прав людини і дотримуються норм Конституції. До зустрічі, підписуйтесь і буду радий вас бачити ще не один раз. До побачення.